Всім доброго вечора. І сьогодні ми поговоримо, ну, не дуже на таку веселу тему, але ця тема дуже важлива. Важлива, бо навколо це не секрет, і це робиться навколо дуже часто. Так, ми, на жаль, не помічаємо один одного, спішимо, і завдяки тому, щоб скоріше зробити для себе благо, ми не помічаємо інших людей, не помічаємо біди, не помічаємо те, що хтось комусь зробив погано. Ми заплющуємо очі, я не кажу за всіх, але багато. І я в цьому ще більше впевнилася, бо я була не тільки свідком цього всього, я була в цьому причасна до цього, і мені сумно, дуже сумно, що три людини тільки стала на захист. Всі інші, весь автобус, який був повний, весь автобус людей спішили додому до свята, на свято. І їм було просто фіолетово, що робиться навколо. І це дуже сумно. Зараз розповім, ви все зрозумієте. Я коли приїхала, я казала, що попала в сумну одну історію. А я така людина, що я не можу пройти повз. І це завжди в мене так з дитинства. Якщо я йду і когось б'ють, або просто знущаються, або я бачу, що ця людина не може за себе постояти, я йду і допомагаю. Так, я не думаю за те, що може я получу. Ну, завжди так з дитинства, я завжди була такою, такою залишилась. Коротше, не буду казати я, я, я. Я думаю, що багато із вас таких людей небайдужих, які просто не пройдуть повз біди чужої. Але, на жаль, таких намного менше нас. Я їхала 23 грудня, їхала з Німеччини. Так, дуже хороші водії були. Доїхала до Львова, дуже втомлена, сутки в дорозі. І ще сутки були, ще доба треба було їхати додому зі Львова. Так ось, всі втомлені, так. І я під'їхала на вокзал, мої водії мені допомогли стягнути речі, все. І я почала, як і кожен з нас почав чекати, шукати шлях, який буде найшвидший додому. Вот, бо і так я розуміла, що ще їхати, їхати, і хочеться, як всім нам, скоріше. Я знала, що мій автобус, який іде до Вознесенська, він буде аж 6 годин вечора, а було 12 годин дня. 6 годин чекати не зовсім хотілося. Тому я почала бігати по перону, питати, хто їде, куди, що, ну, дізнаватися. І ось стояв один автобус, ви потім побачите на відео. Я підійшла до водіїв і кажу: ви їдете, а я дізналася, що автобус, який на 6 годин вечора, він їде тільки до Умані. Ну, він їде до Умані, а потім їде до Вознесенська, тобто до Умані, так? І пересадка в Умані до Вознесенська, так.
Тобто я зрозуміла, що я до Умані можу доїхати і раніше, так? А там вже пересісти вже самою. Підійшла до водіїв, кажу: "Ви до Умані їдете?" Він каже: "Так". Я кажу: "Візьмете мене?" Це було 12 годин дня. "Так, візьмемо". Добре. Щоб ви розуміли, мені їхати треба було заплатити 1600 гривень до Вознесенська. З пересадками. Мене пересадили, так, це все час, але 1600. Тут я така задоволена, що я скоріше буду в Умані, скоріше пересяду сама, знайду і буду в Вознесенську вдома. Все. Ну що, я ж думаю, у них заведений мотор, думаю, зараз вони вже будуть трогатися. Боже мой, я приїхала, я хочу сходити в туалет. <laughs> Кажу, от мої чемодани, вони вже відкрили багажник. З лівої сторони автобуса, автобус двохетажний, двохповерховий. І я кажу: "Тоді ставте мої чемодани, я швиденько збігаю і зараз прийду". Я ж думала, вони вже рухаються зараз, ви ж мене почекаєте. Чого ж ви, падлюки, не сказали, що ви будете стояти ще 4 години? 4 години. Я, як та планета, побігла, прибігаю, сідаю в автобус швиденько, все, сиджу, сиджу. Ми не трогаємось. Година проходить, ми не трогаємось. Я починаю питати, коли ми тронемося, скоро-скоро, ще ми не трогаємося. Так, бачу, що є вільні міста, але дуже мало вже, ну, дуже багато людей. Сиджу далі, не трогаємося. 2 години вже пройшло, вже три пройшло, у мене вже просто терпець вривається. Я розумію, що до 6 годин вечора мій автобус, який йде до Вознесенська, так, з пересадкою, але мене пересадять. Що ж я тут сиджу? Ну, вже 3 години пройшло. Та й кажу: "Хлопці, я, напевно, поїду своїм автобусом, ну, на 6 годин. Я не знала, що ви так будете довго, ну, сидіти". Я йду, а вже квитків немає на 6 годин вечора. Все, я вже пролетіла, як Венера над Парижем. Сідаю знову в автобус. Я ж уже... А, до речі, я кажу їм, коли я прибігла тоді і відразу сіла в автобус, я кажу: "Скільки я вам винна?" Вони знали, вони бачили, що мене пересаджували, і вони знали, що я їду з Німеччини. Ну, подумали, що бабла в мене багато, і кажуть: "40 євро". А я кажу: "А що, у вас євро?" Вони кажуть: "Ну ні, можете євро розрахуватися". А в мене дійсно, в мене гривні немає, треба в обмінник, але він поряд. Я кажу: "Я щас зараз піду та обміняю на гривні. Скажіть, скільки в гривнях це коштує? Я обміняю, може, мені, ну, так буде вигідніше". Вони кажуть мені: 1500. Так, 1500 гривень, це не 40 євро, ніяк. Це майже 200 гривень переплата буде. Я біжу, я ж не дура, я ж теж і так, і так передивилась. Ну, мені дійсно краще поміняти на гривню. Я пішла, поміняла, розміняла і розплатилась з ними 1500. Тобто, ви розумієте, так? Я 1500 плачу тільки до Умані, а з Умані мені ще їхати і їхати до Вознесенська. Тобто, ще це буде гривень 600-700, тобто це буде велика переплата. Але, ну що, я ж не питала відразу, скільки це коштує, то вже як буде, так буде, то вже заплатила. Ну, в общем, ми тронулись в пів четвертого, десь без 15 4 ми тронулись тільки їхати. Їхали повільно, бо туман. І, ви знаєте, Невесело. Невесело чому? Бо дуже нервові всі були, хто звідки, це автобус йшов з Польщі, хто їхав з Польщі, хто звідки, да? І там чоловік там один щось громко розповідав, там щось йому зробили не тільки зауваження, на нього накричали, там, ну просто люди дуже нервові. І потім я сиділа в самому переді автобуса, так, на другому поверху, і чую ззаді, в самому заду, я чую крик, чую, жінка кричить на когось, і потім чую ляпаси такі, тобто б'ються. Я кричу водію, щоб він піднявся, подивився, їх вас же двоє, подивіться, що тут твориться в автобусі. Ну, як це так таке можна? Ви ж що, не чуєте, що робиться? Що тут уже починається бійка? Я тільки не знала, що за бійка. Ну, я змусила його піднятися, хоч водій повинен перший був не просити його, він повинен був сам піднятися. Це неможливо було не чути. І подивитися, що до чого, зробити зауваження, розібратися, визвати поліцію там чи що. Ну, реагувати він не реагував. До цього ще, що я вам скажу, на одній з зупинок, це було вже за Хмельницьком, я вийшла, і в мене такий, думаю, опа, а я ж не бачила, як вони мої речі, чемодани ставили. Я кажу: "Слухайте, а люди виходять і хапають чемодани, вони так схожі на мої". Я кажу: "Ви мої хоч чемодани поставили?", бо я ж тоді бігала до туалета. А він такий нервовий, цей водій, та й каже: "Вам що, витаскать їх? Я зараз, якщо їх витаскаю, то ви тут залишитесь". Я говорю: "Я не поняла, чого ви нервуєте? Я вам не грубила, я вас питала, я хвилююсь, щоб мої чемодани не забрали, вже темно". Коротше, якийсь він нервовий. Я почала знімати, я як відчувала, що мені треба знімати, зняла номер автобуса, зняла для себе, думаю, бо я тебе висаджу щас, він мені вже тоді почав, уже водій, почав погрожувати. Потім оце почалося, ця бійка, я його заставила піднятися, і чую, він там що це, і ця дівчина, яку побили, вона встає, плаче. А біля мене було вільне місце. І я кажу цій дівчині: "Сідай, сідай, сідай". Вона сідає біля мене, вона вся труситься. Дівчині 17 років, зовуть її Діана, вона сама з Вінниці. Я сама вже в Вінниці була не раз, я трошки знаю там, які там зупинки є, так. І вона сіла, вона вся труситься, дитина труситься, вона їхала з Польщі. Я її обійняла, кажу: "Не плач, скільки тобі років?" Вона 17 років, що таке? Вона мені каже: "Мене жінка побила". Яка жінка? Каже, а дівчина висока, худенька, ноги довгі, гарна така дівчина, дуже-дуже хороша. Коротше, вона сиділа ззаді, і впереді неї сиділа жінка. Я навіть цю жінку, якщо чесно, не побачила, бо було темно в автобусі, я все хотіла і хотіла її побачити, але я так сталося, не судилося. І вона каже, ця жінка сиділа спереді і нагнула так своє кресло на Діану, на цю дівчинку, і прямо лягла на її ноги, розумієте? Прямо на її ноги лягла і придавила їх. А голову поклала їй майже сюди на груди. А ця Діана, дівчина, каже: "Жіночка, будь ласка, я вас дуже прошу, я вже так довго їду, в мене ноги теж болять, не кладіть, трошки підніміть сидіння". Дівчина їй не грубила, це свідки є на це все, свідки подій, так, яких я теж чула. Вот, каже: "Будь ласка, підніміть трошечки сидіння, бо мені дуже-дуже важко їхати так". Та вона почала їй грубити.
Почалась така суперечка. От, я заплатила гроші, що хочу, то роблю. Це я чула, коли я сиділа. А Діана їй каже: ну я теж заплатила гроші. Ну ви ж маєте совість, ви мені голову вже поклали майже на груди. Може, вам масажі зробити чи що? Дівчина їй не грубила, вона їй дуже тактово сказала. Та, як почала, як почала, та хто ти така, та ти проститутка, та твоя мати проститутка, та мій чоловік воює. Вона каже, у мене теж отчим воює. Він прийшов додому, теж, та що тепер, зараз кожен другий воює. Ну разве так можна? Та жінка встала і вліпила ляпаса по лицю. Розумієте, вона дуже-дуже вдарила цю дівчину по лицю, по обличчю. Дівчина плакала. І оце все вже почалось уже на моїх глазах. Я дуже, я просто за дітей, я просто порву. За своїх, за чужих. Це ще дитина, вона неповнолітня. Навіть якби вона була повнолітньою ну, людиною, так, все одно ніхто не має права бити людину. І я кричала взад автобуса, кажу: так, в тебе є час, а та їхала до Вінниці, і ця Діана їхала теж до Вінниці. Я кажу, в тебе є, гадюка, час до Вінниці доїхати і попросити вибачення. Якщо не вибачишся, буде тобі дуже погано. Я попросила Діану, щоб вона позвонила своїм батькам. У неї отчим її дуже сильно любить. У матері народила ще одна дитинка, їй декілька місяців. Я поговорила з її матір'ю. Кажу, будь ласка, ви хочете наказати цю людину? Я, як матір, я би хотіла б наказати. Якби мою дитину, не дай Бог, хто би вдарив. А це можливо бути з кожним. У вас у кожного є діти, вони їздять, ви не можете завжди бути біля них, і ви не знаєте, хто стане на захист, хто не стане. І, можливо, зараз простить їй це все просто так спустить. Вона завтра зробить якийсь злочин, який буде просто, можливо, в сто раз худший. Тобто я так полягала на тому, що треба наказати цю людину. І її матір і отчим, відчим, вони сказали так, ми тільки за. Вони вдягають швиденько трьохмісячну дитинку, по-моєму, тоді 3 місяці. І я кажу так, ми не знаємо, де ця особа вийде, на центральному автовокзалі або на Барському напрямку. На Барський є автовокзал, там їх два, ну, вінницьких, Барський і центральний. Кажу, давайте перехитримо. Давайте ви викликаєте поліцію і приїжджаєте прямо на Барський автовокзал. Вони там роблять зупинку. Ми виходимо, не даємо той сволочі вбігти, так? А ви вже там чекаєте з поліцією. І я даю свій номер телефона, ще дві жіночки дала свій номер телефону теж, вони до мене підходили, я їх спитала, що як, вони підтвердили, діти там були теж підтвердили, що дійсно цю дівчинку била ця особа, дійсно вона не права, і вони готові це підтвердити, ну, дали номер телефону. Але вони виходили раніше, вони вийшли, по-моєму, Хмельницьку, якщо не помиляюсь. В общем, ми все так, як запланували, ми так вирішили зробити, щоб перехитрити, щоб ця не збіжала вона.
Але підо мною сиділи водії. Ця гидота сиділа піді мною, так? Бо я впереді автобуса на другому поверху. Вони чули. Я тихо не розмовляла. Що мене поразило? Ззаді сиділи люди. І що ти вчиш її? А я дала цю дівчинці, дала їй заспокійливі, все дала їй, щоб вона трошки заспокоїлась, бо її всю трусила. По-перше, горіло обличчя, по-друге, я присвітила, подивилась, як красний слід. Я кажу, можна взагалі визвати, і скору визвати можна, у неї голова боліла. Я кажу, зараз можна це все зробити. Мене почали ззаді, що ти її вчиш, що ти вчиш, нам треба всім додому. Я говорю, слухайте, якщо водії сиділи три, ой, яких 3 години? Вони сиділи 3,5 години в Львові, щоб заповнити автобус. А 10 хвилин ви не можете знайти для того, щоб поліція допросила свідків і далі вже вони будуть без нас це все вирішувати, але наказати цю людину за скоєння цього злочину. Я вважаю, що це злочин. Мене просто поражає, як люди, вони для свого блага, вони готові просто переступити через всіх, просто переступити. Я кажу, я дуже втомлена, я їду з Німеччини, я дуже втомлена, але я згодна посидіти їх півгодини, але зробити так, щоб наказати ту особу. В автобусі мене ніхто не підтримав. Так, ніхто не підтримав, ні. Сидів мужик, який пив всю дорогу. Він потім ще мені дихав в обличчя своїм перегаром. Доказував мені, що йому треба швидко додому. В общем, ми домовляємося, і повинен був водій спочатку на автовокзалі Барському. Але він там не зупинився. Він зупинився зовсім не на зупинці. А ми з дівчинкою думали, що це вже Барський автовокзал, та й вийшли. Дівчинка швиденько взяла чемодан та й виходить з ним. А це не там. А повинні бути чекати її, а її рідні вже чекають на Барському автовокзалі. І це водій чув. І я чула, як водій щось шептав іншому. Я це почула. Ще й кажу Діані: Діаночка, що ти бачиш це відео, ти на мене підписана. Напиши, будь ласка, в коментарях, це так чи не так, щоб люди знали, що я не брешу і кажу правду. Так. І вони шепталися і казали, нам поліція не треба. Вони перші, хто роблять злочин, це водії. Вони зробили це навмисно, я так вважаю. Вони зупинили не там, ми вийшли, але це не та зупинка, а рідні чекають на Барському. Так? Так, ми ту особу не випускаємо, світла немає, та не виходить. Ну, ми ж думаємо, у нас ще є час. Тут уже водій трогається, трогається. Ця Діана на вулиці, чемодани з нею, що робить далі? Я кажу, так, я чекаю, дзвони своїм рідним, хай їдуть на центральний автовокзал. На центральний автовокзал вони по-любому приїдуть. І вони на кожному автовокзалі по 20-30 хвилин стояли. Ви розумієте? А тут що сталося? Ви побачите це відео, я його прикреплю теж. І я сідаю і кажу, викликай поліцію до центрального автовокзалу. І хай рідні їдуть туди, швиденько, дзвони їм, щоб вони їхали туди.
В общем, поки ми їхали до центрального автовокзалу, мене всі клювали, що я така сяка, тобі бумеранг за те, що ти вступилася, за те, що ти нам не даєш швиденько додому доїхати. Я говорю, ви бійте свого бумерангу, бо завтра ваших дітей хтось обідить, або хтось поб'є, хтось вб'є, не дай Боже. І ніхто не вступиться. Приїжджаємо ми на центральний автовокзал, що ви думаєте? Скільки водій стояв? 4 хвилини. Отак. Замість навіть 10 не стояв. Це навмисно, навмисно, щоб не встигли Діанини батьки. І ще знаєте, що він зробив, коли він приїхав? Угу. Він заблокував двері передні, щоб я не вискочила. Він розумів, що чим це пахне. А заднє, де оця сволота сиділа, оця гадюка, ота, що побила дитину, він дав їй змогу втікти. Повний автобус людей, поки я протиснулася, я ж її в очі не бачила, розумієте? Вона вже втекла, втекла. Боже, мені так обидно, так обидно, просто капець. Як. І коли вони трогались якраз під, я говорю: "Почекайте!" Під'їхали Діанини батьки. І отчим піднявся, я до нього спустилась, кажу, так і так, кажу, це ви, да. Він на водія каже, що ви робите? Навіщо ви так? Я кажу, це ви навмисно це зробили, навмисно. Ви дали просто, ви самі допомагаєте цьому злочину. Ви розумієте, що ви зробили? Ви дали збочинці збігти, просто збігти. На що він мені сказав, що він мене висадить? Я йому сказала, кое на що ти солі насипеш, але ти мене не виженеш звідти. Не виженеш ти мене звідти. Хрен по всій морді. Короче, ми рушили. Ми рушили, я взяла номер телефона Діанин, коли ми ще, ну, коли я розмовляла з її отчимом, її матір стояла з маленькою дитиною, вони запихавшися були, все, отчим дуже трусився, каже, як ви так могли? Короче, я дала свій номер телефону і сказала, давайте накажемо цих водіїв. І можна, знаючи, хто, який перевізник, все, написати, по-перше, з жалоби. По-друге, можна дізнатися, бо ця жінка брала білет, можна дізнатися, хто вона і що вона, все можна дізнатися, з поліції, все можна дізнатися. Але сталося, як сталося. Я чекала, що мені ще дадуть кое-які матеріали, я його приложу до цього відео, але чомусь люди передумали, ну це їхнє право. А моє право як блогера викласти цей матеріал, той, який є, хоча б для того, щоб знали, що цим перевізником їздити не можна. Не можна. Гроші вони люблять, але на людей вони не схожі. Це не люди. Всім подавали чемодани, коли я вже вийшла у Вумані. А мені перед носом відійшов, щоб я сама витаскувала свої. Хоча я їм 1500 відвалила за це, да? Більше, чим треба. Ну ладно, я кажу, я заберу свої чемодани, заберу. Але впереді які стоять чемодани, ви їх заберіть. Я не буду таскати чужі чемодани.
Дайте мені до моїх чемоданів добратися. Або зараз я буду їх переворачувати. І якщо щось поб'ється, це буде, ви будете винні за це. Коротше, вони обрали чужі чемодани, я свої сама підняла. І їх щастя, що я ще була сама, що за мною приїхали трошки на 5 хвилин пізніше, бо мали вони блідий вигляд. Коротше, до чого я це веду? Я не для лайків це, ні. Я не для цього. От хочете вірте, хочете ні. Але я дуже прошу, репостніть це відео. Будь ласка, я дуже хочу, щоб якомога більше людей побачило це відео, побачило, з яким перевізником не можна їздити. І якщо можете, залиште, і я залишу на сайті. Подивіться відео, там видно їх сайт, можна залишити якийсь коментар. Чим можете, допоможіть, але треба розповсюджити це відео. Я вас дуже прошу, благаю, поділіться. Хай побачать цих героїв в обличчя. Бо дійсно, ви знаєте, коли я їхала вже до Умані, я дуже ругалася весь цей шлях, я ругалася там зі всіма. Той чоловік, який напився, він кидався на мене, що я не права. Я сказала, не дихайте на мене перегаром, я не п'ю, я не палю, не треба на мене дихати. Жінки почали, які теж запізнюються додому, що я не права, що я допомагаю. Ви знаєте, дуже сумно від того, що навколо нас, на жаль, багато таких, яким все одно. Моя хата з краю. Це ж не мою дитину образили, не мене образили. Мовчиш? Ти мовчиш. Ой, як ти мовчиш. Ой, мій хороший. І від цього дуже-дуже важко на душі. Тому я знаю, що в мене позитивний контент. Я хочу всім підняти настрій, але зараз, чесно, сумно. Сумно від цього. Прошу. Можете лайкнути, лайкнуть. Можете поділитися, поділіться. Дай Боже всім здоров'я і особливо нашим дітям. І щоб ніхто з наших дітей ніколи не попадав до таких тварюк, як та жінка. Не дай Боже. У мене все. Перед вами покажу. Це на всяк випадок, мені треба знати, що у вас за автобус. Все. Просто для цього.
Ну, Ви до нас прийшли попросити.
я нічого не знімаю. Я вас не
Ну що ви якісь, що ви робите, скажіть?
Свідок, яка бачила, що
Ну хай зайде вона, які проблеми? Що ви тут створюєте?
Жіночка, ви бачили, да, все? А хто бачив? Ви бачили? Ви зможете це підтвердити, так?
Ми просто зараз їдемо.
Андрій, закрийте двері.
Комендантська година, я не можу. Ну, типу, ця жіночка теж, вона бачила, вона за нас.
А ви бачили, як цю дівчинку вдарили? Бачили? Бачили? Як її вдарили, бачили? Я їду, я чекаю там. Я чекаю там.
Ви перестаньте тут знімати, бо вийдете в Вінницю, я вам кажу.
Я не треба мені погрожувати.
Я вам не погрожую взагалі нічого.
Ви мені не погрожуєте. Дитину вдарили, а ви це зробили навпаки. Ви зробили це спеціально. Я її чекаю там. Визивай поліцію.